Вітаю вас, друзі, на уроці зарубіжної літератури в десятому класі. Ми дійшли до підсумкового заняття за романом Оскара Вайльда «Портрет Доріана Грея». Сьогодні в центрі уваги будуть такі аспекти: роль фантастики у творі, символіка портрета, традиції та новаторство Оскара Вайльда у жанрі роману. Тож, нумо до роботи! Пригадайте, які фантастичні твори, фільми вам знайомі? Мабуть, на думку одразу спадають твори, сюжети яких розгортаються у вигаданих світах із вигаданими істотами, закляттями, чарами. Поміркуймо разом, чи можна назвати роман «Портрет Доріана Грея» фантастичним? Справді, події твору розгортаються в конкретному місці з типовими ознаками часу. Але твір зав'язаний на фантастичному елементі – змінах у портреті, що відображають зміни в душі героя. Можна навіть сказати, що портрет стає душею Доріана, а сам образ юнака зберігає лише зовнішню оболонку. Фантастичний елемент – портрет – утворює ключовий конфлікт твору – конфлікт краси і моралі. Відповідно, без нього роман не міг би існувати. Розгляньмо символічний зміст портрета. Почнімо з визначення символу. Символ – це предметний або словесний знак, який опосередковано виражає сутність певного явища і має філософську смислову наповненість. Яку ж сутність та наповненість виражає портрет у романі Вайльда? Цей предмет набуває сакрального змісту, адже стає вмістилищем душі юнака Доріана Грея. Портрет водночас є і символом душі головного героя, і сили мистецтва, і совісті, і гріха, і магічним дзеркалом, що відображає найпотаємніші інтимні речі. Важливо, що наприкінці твору, коли герой вирішує накласти на себе руки, то пронизує ножем не себе, а саме портрет. І не менш важливим є те, що, цитата, «коли вони ввійшли у кімнату, на стіні їм впав в око чудовий портрет їхнього господаря, достоту такого, яким вони востаннє його бачили, в усьому блиску його чарівної юності і вроди. А на підлозі з ножем у грудях лежав якийсь мрець у вечірньому костюмі. Увесь у зморшках, вимарнілий, аж погляд вернуло. І лише постерігши персні у нього на пальцях, челядники впізнали, хто це». Кінець цитати. Так, портрет ніби самоочистився.
Людина отримала назад потворство, а мистецтво довело свою силу. Ніщо не може заплямувати прекрасного, вичавити з нього іскру генія. Мистецтво завжди перемагає. Так декларує Оскар Вайльд. Подумайте, а чи погоджуєтеся ви із цією тезою? Які аргументи ви могли б навести на підтвердження власної позиції? Цікавим є те, що у творі також трапляються образи-символи. Тобто деякі герої стають носіями певних глобальних думок. Наприклад, Безіл Голуорд – це образ-символ одвічного служіння мистецтву. Він створює такі картини, що ладні змінювати життя людей і мають сакральний зміст. Лорд Генрі Оттон втілює спокусу і випробування душі. І тут важливо повернутися до легенди про Фауста та Мефістофеля, бо саме реалізацію цього сюжету ми спостерігаємо у стосунках Грея та Уоттона. Як і Мефістофель, Уоттон випробовує душу свого друга, відкриваючи йому світ насолоди та можливість не жити за усталеними нормами моралі. І як Фауст, Доріан Грей має зробити свій вибір – зберегти душу або продати її темній силі. Фауст із гідністю проходить через випробування темної сили. Доріан Грей, відповідно, на певному етапі піддається спокусі. Результат цього морального вибору ви вже знаєте. І прошу вас подумати, а образами-символами чого стають сам Доріан Грей, Сибіла Вейн, Джеймс Вейн і Алан Кемпбелл? Такий аналіз дасть вам змогу ще глибше зрозуміти твір. Відповідь на це запитання ви також можете знайти в конспекті до уроку. Рушаймо до наступної частини – розгляду традицій і новаторства Оскара Вайльда в романному жанрі. Нагадаю, що роман великий за обсягом, складний за будовою прозовий епічний твір, у якому широко охоплені життєві події, глибоко розкривається історія формування характерів багатьох персонажів. Головними структурними елементами роману є розповідь, оповідь та створений нею уявний світ у просторі й часі, населений персонажами, наповнений подіями, покладеними в основу сюжету. В епоху реалізму ми розглядаємо типового героя в типових обставинах. Та ця формула вже не працює для творчості Оскара Вайльда. З одного боку, ми бачимо типового денді, який піддається випробуванням, класичний сюжет світової літератури. З другого боку, письменник по-новому розв'язує кілька завдань. Наприклад, у творі детально розглядається психологія особистості. І це пов'язано з поняттям психологізму, зануренням автора у внутрішній світ персонажів, людини, дослідженням думок, вчинків, поведінки. Подумайте, хто з героїв портрета Доріана Грея є найбільшим знавцем людської душі?
Думаю, ви одразу згадали про лорда Генрі Уоттона. І ще один новаторський аспект у романі Вайльда – парадоксальність. Ви вже знаєте, що передмовою до роману стали двадцять п'ять парадоксів про мистецтво та красу. Та якщо дослідити твір уважніше, можна побачити, що парадокси пронизують увесь твір – образи героїв, сюжет, моральну основу. Приклад парадоксу знаходимо у словах Голуорда про Уоттона. Цитата. «Ти ніколи не кажеш нічого морального і ніколи не робиш нічого неморального». Кінець цитати. Ще одним новаторством Вайльда стала робота в руслі інтелектуального роману. Такий тип художнього твору орієнтований на інтелектуальну дискусію стосовно актуальних для свого часу соціально-політичних, духовно-мистецьких і загальнокультурних проблем, має підтекст і містить значну кількість посилань на інші твори мистецтва. Які із цих рис притаманні портрету Доріана Грея? Чи можемо ми вважати цей твір зразком інтелектуального роману? На цьому запитанні ми завершуємо вивчення роману. Як і Доріан Грей у роки юності, ви маєте здійснити вибір, яким шляхом іти. Іноді доведеться обирати між моральністю та безмежною гонитвою за насолодою. Раджу повернутися до роману і через кілька років. Він може відкрити вам нові сенси. А зараз твір стає для нас відправною точкою у вивченні нового поняття – модернізму. Але про це поговоримо наступного разу. До зустрічі!